Мало Україні проблем від дурних сусідів, так ще й лізуть катаклізми. Надвечір 9 жовтня відразу кілька областей відчули на собі землетрус. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Для нас це дуже важливо. А зараз переходимо до новин. Потужні поштовхи відчули на Закарпатті. Відео, як оселі українців здригаються від землетрусу, з'явилося у мережі ввечері 9 жовтня. Люди писали, що поштовхи відчували навіть без спеціальних приладів, а у багатьох оселях по люстрах було видно чіткі коливання. Згодом у деяких квартирах на стелях почали з'являтися тріщини. Підземні поштовхи відчули також жителі Львівської, Тернопільської та Закарпатської областей. Хоча вогнище землетрусу розташоване поруч зі словацьким селищем Гуменне неподалік українського кордону, приблизно за 60 кілометрів і на глибині 10 кілометрів. Як зазначили експерти, за класифікацією землетрус відноситься до сильно помірних.
Землетрус відчувався в населених пунктах на території України багатьма людьми. Коливання подібні зі струсом, утвореним тяжко навантаженим автомобілем, тремтіння вікон, дверей, посуду, скрипіння підлоги і стін. Починається дрижання меблів, предмети, які висять, легко розхитуються. Рідина легко коливається. У автомобілях, які стоять на місці, поштовх помітний. Землетрус не несе загрози для населення та об'єктів критичної інфраструктури.
Подібний землетрус вже підкрадався на захід України у 2021 році, але тоді сила поштовхів була трохи меншою. Загалом на Закарпатті цьогоріч зафіксували вже 14 землетрусів, але більшість із них відносяться до невідчутних. Вони мали усього 2 бали. Майже нічого не відчули і жителі Львівщини. Попередньо цей землетрус мав не більше, ніж 2,5 бали. А от що цікаво, востаннє жителі Львівщини відчували землетрус ще у 1778 році. На території Львівщини землетрусів, потужніших за 5 балів, ніколи не фіксували. Втім, сейсмологи застерігають, це ще не кінець, адже район, де стався землетрус у Словаччині, сейсмічно активний. Там увесь час відбуваються слабкі землетруси, а в минулому столітті в Гуменному був землетрус інтенсивністю аж у 7 балів. Водночас зараз експерти заспокоюють, що загрози немає. Зокрема, директор Інституту геофізики Олександр Кендзера у коментарі сайту TSN.ua пояснив, чому так вважає.
Зараз там стався землетрус магнітудою 5,5 на глибині 18 кілометрів, а відчувався він на значній відстані, навіть у Львові його відчули. А у Закарпатській області, зокрема в Ужгороді, у будинках мешканців коливалися люстри на стелях. Але варто зазначити, що такі землетруси небезпечні лише поруч з їх епіцентром, тобто у Словаччині. Хоча були землетруси і на території Закарпатської області. Варто розуміти, що це зона, яка пережила дуже багато землетрусів. Можна сказати, що їх нараховується сотні.
Та катаклізми криють не лише Україну. Потужний землетрус 7 жовтня сколихнув Афганістан.
Смертоносні поштовхи забрали понад 2,5 тисяч життів, ще 10 тисяч людей постраждали. Цей землетрус став одним із найсмертоносніших в афганській історії, попри те, що підземні поштовхи країна відчуває часто. Тисячі будинків вже зруйновано, гуманітарні служби все ще розбирають завали в надії знайти вцілілих.
Потужний землетрус магнітудою 6,3 бала супроводжувався сильними поштовхами. Приблизно 6 сіл було зруйновано.
Накрило й індійські Гімалаї. Там днями льодовикове озеро вийшло з берегів. Вода зносила усе на своєму шляху, зокрема 15 мостів. Повідомлялося про загибель щонайменше 42 людей, понад 100 жителів все ще вважаються зниклими безвісти. Цю повінь вже назвали найпотужнішою за останні півстоліття. Що взагалі відбувається? Війни, землетруси, повені та інші катастрофи. Світ перевернувся з ніг на голову. А так хочеться просто жити. Цінуйте те, що маєте, і не відкладайте життя на потім. Діліться у коментарях, про що мрієте ви саме зараз. З вами були новини TSN.ua. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.